Ще ось таке є в мене чудо-юдо. Орхідейка, яка вже майже вмирала, та що я, ну, я колись показувала, колега віддала мені її, щоб, можливо, я її врятувала. І ось подивіться, стоїть вона в мене в стакані, е, ну, з-під коктейлю, і зверху кришка із чималою діркою, щоб потрапляло повітря. І он вона напускала, ви бачите, нові корінці. Ось тут один, і там ще є інший. Але подивіться, вона випустила ось один корінець зовсім вгорі. Ну, тобто, я так розумію, що вона, типу, як оновлюється. Тобто, створює собі нову, типу, шию чи як. Ну, просто, бачите, ось старі листки, один найбільший я прийняла. І ось в неї ростуть нові молоді листочки. Ось один, ось такий менший був, це вже більший, і ще росте один там в серединці, он, манюній. Ну, тобто, я сподіваюся, що я її врятувала. Так, друзі, ще одна реанімашка. Вона ось в такому стакані у мене сидить, я вже показувала, знімала відео, хто дивився. І дивіться результат. Мабуть, ще місяця не пройшло. Е, дивіться. Ось, бачите, корінчик один, он корінчик інший. Ось тут, ось там знизу ще ніби мені розкуклюється ось цей товстенький корінчик. І ще внизу ось там ніби буде рости. Е, і ну, ось цей довгенький, що в неї був, вона з ним була, так вона з ним і залишається. І випустила новий листок. Звичайно, листочки такі вони, бачите, ще в'ялі, але вже є корінчики. Зараз я її трішечки протру, е, зніму ті чешуєчки і посаджу назад в ось цю, ось цю баночку. Я показувала, що я наливаю туди, там, он, бачите, кора. Я поклала гумку для того, щоб її низ не підгнивав, не торкався до мокрого. І е, вода налита із кора і мох. І весь час там волого. Кришку повністю не закриваю. І вона стоїть отам на, на віконечку, їй там вистачає тепла, світла. І, бачите, є вже результат. Тобто тепло, волога робить своє. Те, що я завжди кажу. Ось так. Ну і, друзі, продовжуємо про орхідеї. Хто дивився про мій злочасний е, дендробіум, ось сан, Sunrise, Sunrise ніби. Подивіться, ну, в принципі, той маленький малявка той вмер. В общем-то, як казала мені пані Марина, я його викинула, він просто висох. А ось цей більшенький тубер ми бачимо налитий. Ось цей, ну, цей він віддає свою силу, чи я не знаю, ну, в общем, він такий, бачите, зморщений. Цей нічого. Але подивіться, він зібрався квітнути, дає два бутона, але тут випустив корінець. Дивіться, ой, господи. Так, ось випустив корінець. От і що, і що це мені з ним <laughs> робить? З цим, з цим корінцем, оце що, що з ним робить? Якщо це квітконіс, це навіть не, ну, в общем, я не знаю. А ну, хто тут знавці дендробіумів, а ну підкажіть мені, що мені оце, він відквіт, відквітне і мені його е, садить. Щось в мене камера сьогодні не фокусує абсолютно. Садить його чи, чи що це з ним робить? Ну, це кіно якесь, дивіться. І квітнути буде, і, і рости він хоче, і все на світі. Ну, ось такий стоїть поки що. Подивимося, що з ним далі буде. Друзі, ось ця сансев'єрія посаджена з листочка. Ось. Ось цей листочок материнський. Я у сестри взяла, я до неї прийшла, вона в неї така велика була, ось ця сансев'єрія, отакий невеличезний був листок. Ну, не листок, а кущ був. От, і я в неї попросила взяти один листочок і вкорінити. Ну, бачите, ось така в нього, ось такий візерунок. Не пам'ятаю точно, як називається ця сансев'єрія. От, і ось пішли від неї дітки. Не знаю, чи малюнок схожий, чи не схожий. Вони поки що маленькі, тому, ну, нібито схожі, тільки тут, бачите, таке більш темні такі плями, так? А тут на дітках вони такі якісь світліші плями. Тому, хто розбирається у сансах, підкажіть, будь ласка, можливо, хтось знає, що це за санса. Тому що в мене є схожа, але вона трішки не така. Ще в мене є така ось красива сеткреазія. Ось такий гарнесенький кущ. Ви подивіться тільки, який вона має колір. Такий темно-фіолетовий із таким напиленням, срібним напиленням. Ось так. Я не даю їй сильно розростатися, ну що я не люблю, щоб вона отак пускала довгі таке гілля. І тому я її по мірі росту підрізаю. І ось підрізала і підсадила нові ростики. Ось дивіться, бачите, я ось підрізала, ось тут вершечок і ось тут вершечок. І підсадила. Ось. І вийшов отакий чудовий, причудовий кущ.
Колір просто-просто клас, неймовірний. І ще й з такими ворсиночками. Такі ворсиночки, вона ніби пухнаста така трішечки. Дуже гарна. Хоча взимку вона е, трішечки втрачає колір, так? Ну, якщо вона стоїть під лампами, то вона, звичайно, буде виглядати чудово, але якщо не під лампами, то, звичайно, вона починає зеленіти, але потім дивіться, як вона набирає кольору. Я її весною обстригаю всю, підстригаю і потім перевкорінюю і е, саджаю, і щоб вийшов ось такий красивий кущик. Ось такий.